Де ти був до того, до війни? Де ти проживав? Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх там 23-4 років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім oh. магістра в Одесу, да, і ставало питання, що робити далі. Ну якщо вже стільки покладено, вже треба співати опору далі. Де? Ну пізніше, так да. пізніше, звісно, без проблем, легка. А, І прийшлось їхати в Італію. Батьківщина просто опорного мистецтва. Це ж не, не багато хто думав, що це дар від Бога. Так, да, типу якісь связки, да, але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжова атлетика. Це ж ти ж не знаєш, як з дитинства. Це після штану, правильно. Так. Це техніка та Те саме в вокалі, і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелося відкрити власний бізнес. Мене ніхто не хотів спонсорувати, ніякі ні мери, незважаючи зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі Але фонди, не ні не пінчука, звертого. ні фонди, ніхто, всім по барабану було. Довелося відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудників і потім за свої гроші поїхати вже в Італію, вчитися. Ну це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор для. Співака. Карма. Ну, карма да, ну, це, ну, Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати. І, і фінансову подушку так само, і фінансову складу, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти-депутати, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я цим взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гуляти після навчання, тусуватися. А, а, а я так? мені гроші треба заробляти, щоб їсти за навчання, заплатити. Ну, і періодично я повертався з України в Італію, і я вам скажу чесно, перший, перший час за кордоном класом. Перший, може там півроку, перший рік, максимум, потім так додому хочеться, кожен раз додому повертаюся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток. І би для оперних співаків, так, якби цінилось. Тобто, тут ну, великі питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опери і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його? І я постійно виїжджав туди-сюди. Але ну, я знав, що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є, що в Україні трачать, по-друге, сім'я, по-третє, ну оця оця Складова генетична десь, Мене просто тягне зсередини, як кось насолоденьке. А мене от, ну, тіпо, небезпека в Україні, Ні, небезпека в Україні, треба йти вписатися в цю всю движуху.